Ставленик скандального олігарха Ігоря Палиці, мер Луцька Ігор Поліщук вкотре злукавив депутатам, що забудовники, чиї інтереси міський голова лобіював ще будучи депутатом, передали військовим житло. Проте жодних документів, які це могли б підтвердити, просто немає. Про це йшлося у заяві депутатки міськради від фракції «Громадянський рух «Свідомі» Алли Надточій, яку вона зробила перед початком засідання сесії Луцької міської ради.
На минулій сесії більшість з вас стали свідками безсоромної брехні та абсолютного цинізму міського голови Ігоря Поліщука. Ви виправдовувалися, що нібито забудовник передав чотири квартири у будинку на Рівненській чотири, як і обіцяв. Але це неправда, це повна повна брехня. Впродовж місяця на моє депутатське звернення не було надано жодних підтверджуючих документів про те, що ці квартири були передані саме з цього, з цього будинку.
Нагадаємо, що мова йде про далекий дві тисячі сімнадцятий рік, коли міський голова, будучи ще депутатом Луцькради, так би мовити, пропихнув на сесії вкрай сумнівне земельне питання для будівництва багатоповерхівки на вулиці Рівненська, чотири. Як додала Надточій, ті квартири, про які згадував міський голова, виділялися ще шість років тому, у дві тисячі вісімнадцятому році. Тоді й взагалі будинку на Рівненській, чотири ще навіть не існувало.
Тому це точно було зроблено не в рамках цих гарантійних зобов'язань. І мене запитання, чому лише чотири квартири було передано площею триста п'ятдесят п'ять і вісім квадратних метрів, адже це зовсім не шість відсотків від площі забудови на даній, по даній адресі. А де решта площ, де решта квартир, які мали би бути передані?
Зі слів депутатки, вона не отримала відповіді щодо усіх наданих забудовниками гарантій з дві тисячі п'ятнадцятого року. Окрім того, як каже Алла Надточій, міський голова на кожній сесії маніпулює зобов'язанням казкової оселі. Проте цих документів їй теж не надали. Депутатка зазначає, не надали, тому що їх не було. І це, як каже Алла Надточій, ще одна брехня міського голови та маніпуляція громадською думкою.
І ця брехня, Ігор Юрійович, вже перейшла усі межі.
Так звернулася до Поліщука Алла Надточій. Цьому, пояснила обраниця, є конкретне підтвердження у вигляді документів, які вона може надати громадськості та депутатам.
Замість того, щоб ми якраз працювали над цим, допомагали нашим військовим, ми змушені показувати те, як ви тримаєте усіх людей і пошиваєте їх в дурнів на, на сесіях і маніпулюєте нашою думкою.
Міський голова зазначив, в гарантійному листі не було вказано, що квартири мають виділятися саме в будинку на Рівненській, чотири. З його слів, передавав квартири пан Голіков, який і є, як додав мер, бенефіціаром цього будівництва.
Проте жодних документальних підтверджень цьому він не надав. Разом з тим, вкотре наголосив, що передавати квартири – благодійна ініціатива забудовника. Таку відповідь очільника міста Алла Надточій прокоментувала так.
Вкотре ми побачили повний цинізм міського голови і його брехню. Через те, що він на кожній сесії, коли ми говоримо про те, що не було передано саме в цьому будинку, так як він обіцяв на попередніх сесіях ще в вісімнадцятому році, про, про інші гарантії, які ми говоримо і запитуємо його, коли буде результат по них, він вкотре ж себе виправдовує, хоче розказати про те, що так не було, що ми говоримо неправду, хоча в нас є усі факти, в нас є відповіді на звернення ще з дев'ятнадцятого року, в мене є нові свіжі відповіді, які я вже давала в цьому році, і разом з тим ми не маємо тих відповідей, підтвердження його слів, про які він говорить. Я не хочу, щоб нашу громаду і наших людей в такий важкий для держави час все ж таки тримали за дурні.
Також депутатка закликала лучан аналізувати для того, аби бачити правду і не дозволяти владі Луцька на чолі з Поліщуком маніпулювати інформацією.